Вітаю! Сьогодні у нас на огляді сучасна класика, неймовірна розкіш та комфорт. Це не тільки про діаманти або автомобілі. Ми пропонуємо вам відчути це у себе вдома. Я вам розповім про матрац Ротшильд серії Династія. Це матрац середньої жорсткості, висотою преміальню 27 см та навантаженням до 130 кг на одне спальне місце. Матрац Ротшильд, як і усі матраци серії Династія, мають унікальний, складний та преміальний зовнішній вигляд. Вони складаються з бази та топеру. В основі цього матрацу ексклюзивна розробка фабрики Комфорт, пружинний блок Pocket Spring Sky 7. Саме ці пружини вищі, ніж стандартні на два витки. А отже, тут більша амплітуда. Під час сну ви отримаєте більший комфорт та задоволення. В топері ми використовуємо два матеріали – Visco Memory та Flex Foam. Саме їх поєднання надають матрацу преміальний комфорт та якість. По периметру матрацу ми використовуємо контур 360. Він захищає форму матраца, підвищує надійність периметра, стримуючи зовнішній і внутрішній тиск. Ширина такого каркасу на 60% більше класичного. Завдяки цьому підвищується його надійність і ресурс матрацу. У якості чохла ми використовуємо якісний трикотаж. Він підкорює неймовірно приємною текстурою і доводить правильність вибору відмінною зносостійкістю. Він не мнеться, не схильний до стирання та вицвітання. Поєднання сучасних преміальних матеріалів надає цьому матрацу преміальний комфорт та розкоші вашому сну. Отже, давайте запам'ятаємо. Матрац Ротшильд – це преміальність без компромісів. Якщо ви бажаєте відчути найвищу ступінь комфорту, обирайте серію «Династія». На сьогодні у мене все. Чекаємо ваші замовлення. Дякую.